Як зробити управління котлом електричним з телефону, якщо він на три фази або звичайний, якщо в ньому не передбачена така функція під'єднання до Wi-Fi і мережі? А ну, давайте. Ми під'єднали, от пристрій, поклали, от він стоїть, Sonoff називається. От такий пристрій показую. От. Купили триста гривень, магнітний пускач рідний в котлі. І тепер давайте, на телефон закачали приложення, бань. А ну, виключайте. Оба, виключайте. Тепер, виходить, за триста гривень ви маєте управління котлом з таймер, бо двохтарифна система. Ночний тариф, знаєте, денний. Зазвичай такий стоїть півторуху гривень, плюс робота, плюс то. Беремо рідні провода управління, пускаємо через Sonoff певним чином, і у нас виходить... Не туди, що я нажав. А ну, бань. Включаємо. Включаємо, виключаємо котел. Таким чином можна економити гроші на, на двох тарифах. Знаєте, оце наш колега Андрій прийшов, електрик наш. Тому що котли сучасні, ну не всі мають управління, воно дороге, купу бабла стоїть, триста гривень. Прилад сам двісті сімдесят, двісті двадцять в інтернеті. Причепили, все працює, огонь. Управління дистанційне з телефону, де б ви не були, ви можете включати, виключати котел. І настраювати таймер на годину. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.